Привіт! З вами Роман. Що сьогодні рубрика «Дешеві автомобілі». Ми у місті Рівному. Як завжди, для вас дешевий сегмент. По проханню підписників, підписники навіть пишуть мені в 4 ранку. Сьогодні встаю зранку, бачу, пише людина Роман, каже, не забудь зняти дешевий сегмент. Тому, друзі, з вас обов'язково підписочка, лайк на канал, щоб ви були в курсі подій всіх. Підписуйтесь, зручно вмощуйтесь. Бажаю приємного перегляду. Обов'язково лайкосик. Приємного перегляду. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Дивіться, який сценік на ринку знайшов. Ключове слово ціна. 3500 доларів. 2004 рік, ще й дизельний. 3500 доларів. Можливо, кого зацікавить такий варіант. З кліматом. Клімат-контроль присутній. 3500 доларів. Ось такий сценік. Тому ринок на ринок не попадає. Також дивіться, яка апаратура на цьому на ринку. Дивіться, які ракета яка. Добрий день. Можливо, а можете номер телефона сказати? Добрий день. Продиктуйте, будь ласка.
068 0248 038.
068 0248 038. Правильно? Як звати? Сергій, дивіться, який апарат. Давно я таких автомобілів на ринку не бачив. Телефонуйте. Також дивіться, яку апаратуру знайшов на ринку. 2008 рік, 1,6 бензин. І ціна, ключове слово ціна, 7-місний автомат 3950 доларів. Ціна даного автомобіля 3950 доларів. Я вважаю, це хороша ціна за такий мінівен просторий, в класній комплектації, клімати, семимісний, шторки задні, 3950 доларів. Тому телефонуйте, є ціна, хороша ціна і рік хороший, 3950 доларів. Ось такий Grand Scenic. Можливо, кого зацікавить. Так, Peugeot Partner дизельний. 3300 доларів. Ключове слово ціна даного автомобіля. Але немає телефона. 2 літра дизель. 3300 доларів ціна даного автомобіля. Ось такий партнер, але немає телефона. Тому сьогодні, в принципі, варіантів на ринку є дешевого сегмента. Немає телефона, а такий партнер. 3300. Також яке золото на ринку знайшов. Мене хтось питав за гольф. Це, дивіться, третій гольф. 2500 доларів. Людина віддає даний варіант. Ще й з газом, да? 1,8. З газом 093 774 75 39.
От такий варіант, можливо, зацікавить. Легкосплавні диски. Ясно, що, можливо, будуть якісь нюанси по автомобілю, бо ж машині роки, і ціна 2500 доларів. Відкрита, так? Да? Є номер телефону. Так, регулювання дзеркал. Що в нас тут? Магнітола є, з флешкою все як не має бути. Газ переключається, так поняв, тут на цьому. Ще й люк присутній в автомобілі. Можливо, кого зацікавить такий варіант. 2500 доларів людина віддає цей апарат. Телефонуйте. Навіть і такі екземпляри на ринку є. В Луцьку ви не побачите. Ось дивіться, Nissan Sunny. 92 рік. Яка ціна буде, добрий день? 1200. 1200 доларів. З газом автомобіль 92 рік. Є номер телефона 1200 доларів. Набирайте продавця. 1200 доларів. Nissan Sunny. Трошки я ракурс, трошки руку свою зачепив. Ось такий варіант. Nissan Sunny 1200 доларів. Набирайте по телефону, номер телефону є. Фокус 2006 року. 4300 доларів стартує ціна даного автомобіля. Дивіться, бачу, защити на двигун немає, але автомобіль, в принципі, в пилюці. Бачите, вольвовський цей стоїть кришка. <laughs> Ну так, да, бо в них там, в принципі, двигуни. Шостий рік, кондиціонер. Є номер телефону, можливо, зацікавить. Такий варіант. Доволі таки візуально живий автомобіль. Ну як, є десь місцями, десь, можливо, якісь рижики так в машині років, але в принципі я порожик бачу підогнути. Але такий варіант, 4300 доларів стартує. Тому ясно, що це все потрібно ці автомобілі перевіряти. Ті автомобілі, які я знімаю, на їх гарантію ніякі ніхто не дає. Навіть деколи, якщо я скажу, що такий доволі гарний варіант, то я його не перевіряв. Дивіться, є Opel Meriva, автомобіль 1,6 бензин, ставиться газ на автоматі. 4400 доларів торг. Машинка відкрита, зараз глянемо, що по автомобілю. От дивіться. Такий, в принципі, непоганий салон. Стеля не подерта, не почухана. Стеклопідйомники присутні. Зараз, щоб не закрити так. Ось така гарна Meriva. Візуально без рижиків. Да, є там якісь нюанси по бамперах, але так, в принципі, машина на свої гроші 4400. Торг присутній, можете набирати.
Дивіться, Астра. І ціна також непогана, 4600 доларів, колір класний в неї, легкосплавні диски класні. 1,6 двигун, 2005 рік, з кондиціонером, сервісна книжка присутня в автомобілі. Давайте без гнилі, без корозії автомобіль. Також давайте подивимося, що по салоні. Ось такий варіант. Можливо, когось зацікавить. 4600 доларів, в принципі, вирішив в цей сегмент закинути вам автомобіль. Номер телефону присутній, фаркоп також в автомобілі є. Тому, можливо, когось зацікавить такий варіант. На реєстрації ось така Astra H. Без корозії, візуально машинка огонь. Тому телефонуйте до продавця. Дивіться, який свіжак на ринку. 4400 доларів. Свіжо загнаний автомобіль. МПІ двигун 1.4. Кондиціонер працює. Ось є номер телефона. Нове ЕКБ. Відкрита машина, так? Відкритий автомобіль. Давайте глянемо. Передні стеклоподйомники, регулювання дзеркал. Кондиціонер в автомобілі присутній, пахне в машині. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить. Полочка навіть є присутня. Бачите, все завод, ззаді запасне колесо. Запаска, будемо так, колесо, запаска. Фаркоп навіть присутній. Скільки? 4300, да?
4400.
О, 4400 ціна даного автомобіля. 4400. Ось Фабія, 6 рік.
З сертифікатом.
І з сертифікатом навіть. Mazda 929 модель. Який стан автомобіля на ці роки? Немає ціни автомобіля, але дивіться, навіть такі варіанти попадаються на старинку. Ну просто подивіться на автомобіль 929 Mazda. Це корабль, це бізнес. Камера навіть присутня в автомобілі. Ось така гарна, з люком. Легкосплавні диски. Ракета, будемо так говорити. Гарна така Mazda 929. На ті роки, підписники, омивач фар. Це просто топ уровень автомобіль. Але немає ціни, але машинка бомба гарна. Можливо, хтось приїхав так от. Також Деу. Зараз глянемо, що автомобіль по ціні. Автомобіль, ціна договірна. 2004 рік.
Є номер телефона, телефонуйте до продавця. Гаражне зберігання на хорошому ходу. 94 тисячі пробіга. Набирайте продавця. Номер телефона є. Також дивіться, який варіант на ринку. Це є Chevrolet Tacuma. Автомобіль 2008 року. Ключове слово ціна даного автомобіля 3699 доларів. Є номер телефона. В автомобіля один власник. Легкосплавні диски. По комплектації в машині клімат, магнітола, збережений в такому стані салон. Добрий день. Ось така Такума, можливо, кого зацікавить. Набирайте. Автомобіль з газом. Так, давайте от такий варіант Daewoo Sens. 2300 доларів. Присутній торг. Ціна, бачу, впала на даний автомобіль. Шостий рік, 1,3 з газом. Є номер телефону. Телефонуйте до продавця. Ось такий Daewoo Sens. Ще й за газом автомобіль. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Такий доволі непоганий колір. Набирайте. Добрий день. Так, у вас...
Рома, Ворон клас.
Це сімерка, так? Да. У вас 2107. 2005 рік. 1750 доларів. 1750 доларів. Ось такий варіант. Огонь, огонь машина.
Перший раз на базар.
Вогонь. Перший раз на ринку, говорить продавець, тому, можливо, зацікавить. 1750 доларів ціна даного автомобіля. Хай продається. Давайте глянемо вам по салону.
Що ж не з заводу, що не що?
2005 рік. Пахне новою машиною. <laughs> Все нормально, нормальний апарат. 1750 доларів. ВАЗ 2107. Також вирішив відзняти вам таку цінову категорію. Це Opel Astra H модель, доволі популярний автомобіль. Ключова ціна даного автомобіля 4730 доларів, торг присутній, свіжопригнаний автомобіль 2007 року. Ясно, що по автомобілю будуть нюанси. Тому, коли в мене люди питають, чи можна купити Astra H за 5000 доларів, так, її можна купити, але автомобіль буде з нюансами. Тому звертайте на це увагу. А так, в принципі, 4730 доларів, свіжопригнаний автомобіль, присутній торг. Тому, якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте. Якщо потрібно глянути, набирайте, зможемо оглянути телефоном і закріплені. Ми йдемо далі, дивитися якісь цікаві вам варіанти.
Також дивіться, яке Кенго на ринку знайшов. 3450 доларів, ще й 1,5 дизельок, 2003 рік. Є номер телефона, автомобіль з-під власника. Також тому я вам завжди говорю, що ринок на ринок не попадається. Попадаються, буває непогані варіанти. І по ціні для села непоганий автомобіль. Тому дивіться, от візуально немає ржавчини по автомобілю. До речі, Кенго, от дивіться, навіть облучена краска, да, скільки вже часу, да? І от оце тільки такий нюанс. Ну от, в принципі, крепкі машини все одно по корозії. Ясно, що з роками старіші роки вони вже трошки своє віджили, але такий варіант зацікавить, телефонуйте. Також Volkswagen Bora, автомобіль на реєстрації, 3580 доларів з газом, 1,6. Є номер телефону. Можливо, кого зацікавить такий варіант, телефонуйте до продавця. Ключове слово на сьогоднішній день економія, це є газ присутній в автомобілі. Тому телефонуйте до продавця, ми йдемо далі. Ось такий варіант. Далі Audi 100 в універсалі. Така гарненька червона Audi, соточка. З газом машинка, да? З газом?
Да.
Є номер телефона. Так, і ще одна Audi є, можливо, кого зацікавить, телефонуйте до продавця.
Там ще є мене. Сніми салончик, будь ласка.
90 рік.
Ти ж блогер, да?
Давайте я зніму салончик в машині.
На клімі.
Так. Дивіться, автомобіль, щоб ви собі розуміли, з кліматом. І клімат в автомобілі працює. На ті роки, дивіться, які варіанти. Велюровий салон, все бомба, супер. Ось такі гарна соточка. Універсал.
Моторчик я тобі відкрию. Окей.
Давайте, да, відкривайте. Ось така, можливо, соточка, когось зацікавить. Телефонуйте до продавця. Зараз людина.
Ззаді. Сейчас відкрию.
А тут сюди можна пару кабанів загрузити, кажіть, да?
Кстати, да, все чітко, все чітко, без проблем.
Холодильники, все складається, сидіння складається, все повністю. Машина на всі випадки життя. Тому, можливо,
Це хто розуміється на цих машинах, то.
хай продається.
Дякую. Глянь, ще мотор.
Давайте зараз, да, ще по двигуну. По двигуну. Так, все, дивіться, двигун не митий, нічого, все от на.
Да, скільки нічого ніде не капає.
В принципі, да, нічого ніде не капає, не біжить, не потіє. Тобто така сотка, якщо зацікавить, телефонуйте до продавця. Давайте ще раз продублюємо номер телефону. Машина з газом. Ось тому телефонуйте. А ми йдемо далі.
Так, ці варіанти вони були того ринку, але можливо когось зацікавить, можливо, хто перший раз дивиться відео. Ясно, хто перший раз дивиться відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. І ви будете в курсі подій, коли буде дешевий сегмент залітати, буде 098 662 23 42. ВАЗ 2106. Я його знімав того ринку, можливо, зацікавить. Набирайте. Кадет. Телефон, в принципі, я не пам'ятаю, я знімав його того ринку, подивіться ранішнє відео. Такий варіант, можливо, зацікавить. Але телефон у мене не пам'ятаю де. Або той самий номер телефону можете набирати, по кадету, да? По кадету десь.
Да, такий самий номер, да, по кадету такий самий.
Да, по кадету, да, набирайте той самий номер, телефонуйте до продавця. По тому самому номеру, де ВАЗ 2106, можете набрати за кадета, кого зацікавить. Кадет повністю зроблений.
Тільки зробив я так.
Також дивіться, яке золото на ринку. Деу Ланос. 2011 рік, так? Чистий 2011 рік, можливо, когось зацікавить всі сервіси. Два ключа. 3,5 тисячі доларів ціна даного автомобіля. Непоганій комплектації. На двигуні навіть муха не сиділа. Бачите, все, в принципі, все от як завод, знаєте, як завод в автомобіля. Можливо, когось зацікавить. Стеклоподйомнички, гідрач. Стеклопідйомники, гідрач. В автомобілі є. Навіть і кондиціонер присутній, п'ятиступочка. Ось дивіться, в якому стані сидіння. 3500 доларів і апарат ваш. Я знаю, що є поціновувачі Деу Ланосів, це я точно знаю. Тому зацікавить такий варіант. Телефонуйте до продавця. Номер телефону там вроді би був, да? Ось такий варіант. Є такий Avensis, Toyota Avensis, легенда автомобільного автопрома. Добрий день. З кондиціонером. Кондиціонер працює. 98 рік, 2900 доларів ціна даного автомобіля. Є номер телефону. Тому, можливо, когось цікавить така Avensis. Телефонуйте до продавця. В принципі, такий варіант. Також Audi 100, 1,8 бензин. Я підходив до цієї людини. В принципі, 2500 доларів, 2300, да, ви віддаєте? А ще раз продублюйте номер телефону, можливо, хтось набере. 068 058, да? Далі. 3029. 058 3029, правильно? Олександр звати. Телефонуйте. 2300 доларів я знімав того разу цю сотку, поза того ніж разу, але можливо когось зацікавить, можливо, хто не бачив, хто не підписаний, підпишіться, такий варіант.
Є такий варіант, це є гольф четвертого покоління. Стартує ціна даного автомобіля 3750 доларів, автомобіль ще й з газом. І людина віддає даний автомобіль за 3600 доларів. 3600 доларів, гольф четвертого покоління, це є не третій гольф, а четвертий гольф, 2000 рік автомобіль. Можливо, когось зацікавить. Тому, коли мене люди дзвонять, я ще раз напомню вам, що хороший варіант, там ідеальний, можна знайти там 5, 5500, а от якщо з нюансами, то в принципі 3600 доларів і автомобіль ваш. Давайте ще глянемо Фабію. Я думаю, Фабія теж не по непоганій ціні. Ясно, що автомобіль, в принципі, має бути з нюансами за такі кошти, але от 4300 доларів, 2004 рік, 117 тисяч пробігу, вона вже раніше, я так поняв, залітала на канал. Є навіть лобове, дивіться, рідне в автомобілі, тому, можливо, когось зацікавить такий варіант, телефонуйте. Також такий старий Renault Scenic, 4500 доларів, 2000, який це рік? 2001 рік. 2001 рік автомобіль. Але дивіться, який парадокс, ще й на автоматі. Є номер телефона. Ще й дивіться, лобове, походу, рідне. Її. Да. Дивіться, яка комплектаха в автомобілі. Ще й клімат. Клімат, наповню, в Сценіку клімат. Ось дивіться, який Сценік, 4500 стартує. Я думаю, що буде знижка. Ясно, що ці всі автомобілі, які ви бачите по відео, їх потрібно перевіряти, тому я вам неодноразово в своїх відео говорив. Деу з газом 2500 доларів. Тому, в принципі, давайте підведемо, друзі, підсумки. Ринок сьогодні, в принципі, живий, я вважаю, є щось, в принципі, вибрати. Ясно, що будуть нюанси по автомобілях, їх потрібно перевіряти. Ясно, що з вас підписочка на канал, поставте лайк, вподобайку. Так що пишіть також коментарі свої, побажання. Стараємося для вас раз через рубрику робити сегмент автомобілів. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе. Ось такий варіант, якщо когось зацікавить, телефонуйте до продавця. А ми, як то кажуть, зустрінемося в нових відео. Тому всього самого найкращого. Всім всього, всім добра. Всім пока. Дякую за увагу.